Станом на сьогодні визначається різке підвищення темпу приросту захворюваності серед дорослого населення України в цілому на 13,9%. Це стосується особливо Донецької, Луганської, Полтавської, Сумської, Київської, Одеської, Вінницької області і Київської області я сказала. Найбільшу кількість, я ще раз наголошую, офіційно підтверджених випадків, офіційно підтверджених, це лабораторно підтверджених випадків смерті зареєстровано в Одеській області 15 випадків, в Вінницькій області 7 випадків, в Харківській області 1 випадок і в місті Києві 2 випадки. В Київській області таких випадків не було зареєстровано. В місті Біла Церква таких випадків, слава Богу, не було зареєстровано. Що стосується дитячих і підліткових закладів, дуже часто дзвонять і питають, ви будете закривати чи не будете закривати, в Києві закривають, у нас не закривають. У нас нема поки підстав для того, щоб закривати дитячі і підліткові заклади. Ми будемо ситуацію контролювати щоденно на сьогодні, включаючи всі вихідні, там святкові, які дні не будуть, до особливого розпорядження. До особливого розпорядження. І ми будемо цю ситуацію, скажімо так, тримати під контролем. І якщо ситуація буде, ми побачимо дійсно, що 30 до 30% дітей не будуть відвідувати школи, дитячі садки з причини захворювань на гострі респіраторні інфекції, будемо тоді рішення міської влади, буде виноситися рішення стосовно закриття, впровадження карантинних яких дій і так далі і тому подібне.
Що стосується лікувальних закладів, ми не бачили такої необхідності вводити зараз епідемічний цей режим. Але враховуючи те, що такий ажіотаж, це все по нашій країні мало, да? От ми слухаємо телебачення, що там померли, там збільшилося. На сьогодні управління охорони здоров'я дало наказ на лікувальні заклади. Значить, цей наказ номер 16 від 15.01.2016 року. Ми про додаткові заходи щодо запобігання поширення грипу та гострим респіраторним захворюванням на території міста Біла Церква. Цим наказом ми вводимо проти оці режимні всі моменти В лікувальних закладах, обмежувальні, всякі карантинні міроприємства вводяться цим наказом. Всі головні лікарі, він до всіх доведений цей наказ. На сьогоднішній день у нас ситуація повністю під контролем. Ви чули кількість захворілих в нашому місті. Це не чрезвичайна ніяка кількість і не можна сказати, що ми знаходимося в стані епідемії. Да, ми знаходимося в стані підвищеної захворюваності. Але наші діти перебувають, ви знаєте, що першими, хто починають хворіти, це все-таки діти. Тому що дорослі люди і не так звертаються до лікарів, а з дитиною обов'язково, як би вона, ну, як тільки дитина захворіває, батьки звертаються за медичною допомогою. Тому, а з цього понеділка закінчилися канікули у дітей, і діти пішли в школу. Ми спостерігаємо тиждень. В понеділок ми промоніторимо ситуацію, побачимо, яка у нас кількість захворілих. Значить, використовуються такі міри. Якщо це в класі більше, ніж 20% дітей захворіло, значить закриваються окремі класи. Якщо в школі 20% дітей захворіло або більше, да, то закривається школа. Ми побачимо, санітарно-епідемічна служба буде моніторити цю ситуацію. Якщо ми дійсно побачимо, що такий підйом у нас великій захворюваності, значить будуть використовуватися отакі міри, про які я вам зараз сказала.